Ландшафтний дизайн з місцевими рослинами – це захоплююче і корисно. Місцеві рослини – це види, які природно ростуть у певному регіоні. Оскільки вони пристосовані до місцевих умов, догляд за ними простіший, їм потрібно менше води та добрив. Вони підтримують екосистему, забезпечуючи їжею та нектаром птахів, диких тварин та комах-запилювачів. Сьогодні я розповім вам про тридцять одну красиву місцеву рослину, яка ідеально підходить для Північного Сходу. Садівники на Північному Сході зазвичай стикаються з м'яким літом і холодною зимою. Опадів тут достатньо, але іноді трапляються посухи або сильні дощі. Кліматичні зони в цьому регіоні різноманітні, тому важливо враховувати свою зону зимостійкості U S D A при плануванні саду. Визначивши свою зону, ви зможете вибрати кращі рослини для вашої ділянки. Також зверніть увагу на мікроклімат у вашому дворі. Наприклад, скільки сонячного світла отримують різні його частини. Який у вас тип ґрунту? Чи добре вона дренується або довго утримує воду? Ця інформація допоможе вам вибрати рослини, які будуть процвітати саме в ваших умовах. Ви здивуєтеся, скільки красивих місцевих рослин можна виростити в саду на Північному Сході. Давайте розглянемо тридцять один приголомшливий вид від величних дерев до ґрунтопокривних рослин. Деревина. Якщо у вас є місце, подумайте про посадку дерева або двох. Дерева не тільки красиві, але й прості в догляді. Вони дають тінь, прикрашають ділянку і створюють середовище проживання для дикої природи. Багато місцевих дерев виглядають ефектно і радують око цілий рік. Американський хмелеграб. Ботанічна назва – Остреа вординена. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – двадцять п'ять сорок футів. Зони зимостійкості – три дев'ять. Американський хмелеграб – витончене тіньове дерево, родом зі східної частини Північної Америки. Воно добре росте на сонці або в півтіні, віддає перевагу помірно вологий, дренований ґрунт, але витримує і посуху. Це дерево чудово підходить для ландшафтного дизайну. Воно невибагливо, вимагає мінімум догляду і залишається компактним в порівнянні з іншими тіньовими деревами. Листя прості, з зубчастими краями, кора гладка. Восени листя стає жовтим, привертаючи увагу. Птахи люблять годуватися і відпочивати в його гілках. Східний червоний бутон. Ботанічна назва – Сесес кенеденсис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятнадцять двадцять п'ять футів. Зони зимостійкості – чотири дев'ять.
Східний червоний бутон – невелике дерево, поширене в центральній і східній частині Північної Америки. Навесні його яскраві рожево-фіолетові квіти прикрашають узбіччя доріг, узлісся лісів і сади. Це одне з перших квітучих дерев, яке приваблює птахів і запилювачів. Червоний бутон легко вписати в ландшафт, якщо у вас є вільне місце. Він любить сонце, але терпить і півтінь, віддає перевагу багату органікою, помірно вологий ґрунт. Стовбури у нього часто вигнуті, з декількома низькими гілками, що надає йому вид високого куща. Шовковистий кизил. Ботанічна назва – Корнес амамам. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – шість-дванадцять футів. Зони зимостійкості – п'ять вісім. Шовковистий кизил – невелике листопадне дерево або великий кущ з округлою формою. Він росте в багатих, вологих лісах Східної Північної Америки. В саду його можна посадити в тінистому місці або біля водойми. Цвіте кизил навесні і на початку літа. Скупчення дрібних кремово-білих квітів приваблюють метеликів та інших запилювачів. До кінця літа з'являються фіолетові плоди, які люблять птахи. Рослина може розростатися кореневими нащадками, утворюючи густі зарості, якщо їх не проріджувати. Цукровий клен. Ботанічна назва – Ейсер секерем. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – сорок вісімдесят футів. Зони зимостійкості – три вісім. Цукровий клен знаменитий своєю осінньою забарвленням і тим, що з нього роблять кленовий сироп. Це важливе дерево для лісів Північного Сходу, і воно ж прекрасно виглядає в ландшафті. Росте на сонці або в півтіні, любить багату, помірно вологий ґрунт. Цвіте навесні, але квіти не надто помітні. Зате до початку літа з'являються знайомі вертольотики, насіння, які кружляють при падінні. Восени листя стають яскраво-жовтими, помаранчевими і червоними. Якщо у вас є місце для великого тіньового дерева, цукровий клен – чудовий вибір. Глід Вашингтона. Ботанічна назва – Кретейгес файнаперам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – двадцять п'ять тридцять футів. Зони зимостійкості – три вісім. Глід Вашингтона – красиве невелике дерево, родом зі східної частини США він добре росте на сонці або в легкій тіні, віддає перевагу помірно вологий, дренований ґрунт. Його можна використовувати як живопліт, для приватності або як акцентне дерево. Цвіте наприкінці весни або на початку літа білими гронами квітів, які приваблюють метеликів.
До осені з'являються яскраво-червоні плоди, які люблять птахи. Восени листя стають жовтими, помаранчевими і червоними. Чагарник. Чагарники приносять багато користі саду. Вони додають колір і структуру, залучають птахів і корисних комах. Їх можна висаджувати як в тіні, так і на сонці, вибір місцевих чагарників величезний. Американський фундук. Ботанічна назва – Коурилес американе. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – десять-шістнадцять футів. Зони зимостійкості – чотири дев'ять. Американський фундук – чагарник середнього або великого розміру, який чудово виглядає в ландшафті. Він може утворювати густі зарості, якщо не видаляти кореневі нащадки. В іншому випадку він стане красивою акцентною рослиною. Цвіте ранньою весною, до розпускання листя. Чоловічі квіти довгі сережки, жіночі зеленувато-білі. Плоди їстівні горіхи, які люблять білки і птиці. Восени листя стають яскравими. Низькоросла лохина. Ботанічна назва – Вакинеам анастифалем. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – один-два фути. Зони зимостійкості – два вісім. Низькоросла лохина – відмінна рослина для їстівного ландшафту або саду запилювачів. Вона найкраще плодоносить на сонці, але терпить і півтінь. Віддає перевагу кислу, багато, вологий ґрунт. Цвіте навесні дрібними білими квітами, які приваблюють бджіл. До середини літа дозрівають смачні ягоди, якщо птахи не заїдять їх раніше. Болотний азалія. Ботанічна назва – Рододендрон викасам. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – три-п'ять футів. Зони зимостійкості – чотири дев'ять. Болотний азалія росте в багатих, вологих лісах. В саду її можна посадити в тінистому, вологому місці, де іншим рослинам може бути некомфортно. Цвіте з пізньої весни до середини літа. Квіти білі або блідорожеві, приваблюють метеликів і колібрі. Восени листя стають жовтими і помаранчевими. Віргінська троянда. Ботанічна назва – Роуза воргінена. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири-шість футів. Зони зимостійкості – три вісім. Віргінська троянда або дика троянда – багаторічний чагарник, який добре виглядає в натуралізованих зонах. Він має колючі гілки і утворює густі зарості, даючи їжу та притулок дикій природі. Цвіте влітку яскраво-рожевими квітами, які приваблюють метеликів і бджіл.
До осені з'являються плоди шипшини, які залишаються на гілках до зими. Падуб гостролистий. Ботанічна назва – Айлекс ветисилата. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – шість дванадцять футів. Зони зимостійкості – три дев'ять. На відміну від багатьох падубів, цей вид листопадний. Він росте у вологих лісах і добре підходить для дощових садів або живоплотів. Цвіте влітку дрібними білими квітами. На жіночих рослинах до осені з'являються яскраво-червоні ягоди, які залишаються на гілках до зими, залучаючи птахів. Дикорослі квіти. На північному сході є багато красивих місцевих квітів, які можна виростити в саду. Вони підходять для будь-яких умов від сонця до тіні, від вологого до сухого ґрунту. Американська аралія. Ботанічна назва – Аралія рацемоза. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – три п'ять футів. Зони зимостійкості – три вісім. Американська аралія – незвичайна рослина, яка виглядає як чагарник. Воно добре росте на сонці або в півтіні, віддає перевагу помірно вологий ґрунт. Цвіте влітку гронами дрібних зеленувато-білих квітів. До осені з'являються яскраво-червоні плоди, які люблять птахи. Молочай метеликовий. Ботанічна назва – Акалпес тубероусе. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один п'ять три фути. Зони зимостійкості – три дев'ять. Молочай метелик – один з найкращих квітів для залучення метеликів, особливо монархів. Він цвіте помаранчевими квітами влітку, а його насіння розносяться вітром. Веронікаструм віргінський. Ботанічна назва – Вронайкастрам воргінікам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири сім футів. Зони зимостійкості – три вісім. Веронікаструм цвіте влітку білими колосками, які приваблюють бджіл. Його листя утворюють гарний візерунок навіть поза періодом цвітіння. Лобелія сифілітика. Ботанічна назва – Лобелія сисайлетака. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – два три фути. Зони зимостійкості – чотири дев'ять. Ця лобелія цвіте з середини літа до осені фіолетово-блакитними квітами, які приваблюють колібрі. Астра новоанглійська. Ботанічна назва – Симфйотричам новоянлияї. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три шість футів.
Зони зимостійкості чотири вісім. Ця айстра цвіте восени яскравими рожево-фіолетовими квітами з жовтими центрами. Вона приваблює метеликів і бджіл. В'юнкі рослини. В'юнкі рослини можуть прикрасити арки, паркани або використовуватися як почвопокривні. Американський арахіс. Ботанічна назва Apios americana. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота вісім-шістнадцять футів. Зони зимостійкості чотири дев'ять. Ця рослина має їстівні бульби і цвіте влітку червоно-коричневими квітами. Дикий виноград. Ботанічна назва Вайтес лабраска. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота десять-сорок футів. Зони зимостійкості чотири вісім. Дикий виноград цвіте навесні, а до літа дає плоди, які люблять птахи. Дівочий виноград. Ботанічна назва Пасаносиса сквинкфале. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять-двадцять футів. Зони зимостійкості три десять. Ця рослина швидко розростається, прикрашаючи паркани і стіни. Восени його листя стає червоним. Ґрунтопокривні рослини. Почвопокривні рослини чудово підходять для бордюрів і доріжок. Ф.